Як кажуть англійці або британці, once upon a time. Кожна казка починається з цих слів одного разу. Так і наша казка почалася зі слів одного разу десь в Англії. А якщо точніше, в лютому місяці до мене подзвонила моя майбутня замовниця і попросила допомогти їй сформувати сад, оскільки вони щойно зробили терасу і хотілося б влітку проводити час в красивому вже місці. Далі я запропонувала два варіанти, один з яких більш такий природній і розпатланий, а інший варіант такий більш щільний і потребує догляду і стрижки, відповідно. Тому вгадайте, який варіант вона вибрала. І після цього ми виконали всі замовлення, і такий сад я не змогла зробити сама без друзів, тому запросила друзів, і ми почали, звичайно, з підготовки цих клумб. Треба було додати землі, спочатку треба було вскопати, вибрати всі корінці і все будівельне сміття, яке там було, потім розпушити, вскопати, додати перегною, який у сусідів був через дорогу, у них там є кілька коней. Після цього ми все це перемішали прямо в клумбах і підготувалися вже до прийому рослин, які в нас були. Як бачите, було досить вітряно, досить холодно, і всі ці роботи ми почали на початку квітня, а якщо точніше, четвертого квітня ми почали ці всі роботи. Скажу чесно, робота була не з простих, з якими складнощами ми стикнулися. Ну, по-перше, дуже багато прийшлось вибирати будівельного сміття. По-друге, тут нема такого ґрунту, як в нашому розумінні ґрунту. Тут глей або, я навіть не знаю, ну, супіщаного ґрунту тут майже нема. Було дуже складно його, м'яко кажучи, вдовбнути. І тому, здавалось би, не така велика площа, але все-таки ми витратили на підготовку майже цілий день. Хоча, якщо чесно, я очікувала, що ми витратимо лише півдня. Але все, все-таки ми були дуже задоволені. По-перше, як ви бачите, видався дуже гарний день. А, і ми від фізичної праці прям отримали задоволення. Ну, основною задачею з зірочкою, як ви розумієте, було те, що е, мали, в проєкті мали бути застосовані рослини, які не дуже люблять олені. Тобто майже всі рослини олені їдять, але вони їх будуть їсти тільки тоді, коли там, наприклад, нічого вже буде їсти, тоді вже вони будуть їх обгризати. Тобто це найважливіший момент, і як е, стикнулася з цією проблемою одна з моїх колег, е, Вони об'їдають, ну, прям майже все. Друга проблема – це зайці. Якщо ви бачите, тут великі поля поряд, і з зайцями теж проблеми, тому що вони теж обгризають молоді пагони кущів. Тобто це мали бути рослини або ядовиті, або напівядовиті. Ще одна проблема – це посуха. Як ви бачите, дуже відкрите місце, і потрібно було вибирати посухостійкі рослини. Але навіть найпосухостійкіші рослини е, потрібно все рівно перший рік за ними дуже доглядати. І тому я найбільше за це, звичайно, переживала, але все-таки відразу підбирала рослини, які мали бути посухостійкими. Ну, як то кажуть, швидко мовиться, да не швидко діється. А, як і в кожній казці, все дуже просто виглядає, але насправді для того, щоб це посадити такі, таку начебто не дуже велику кількість рослин, потрібно було добре підготувати субстрат в цих клумбах. І в цих клумбах майже нема насправді землі, тому що під будівельним сміттям там уже залита була тераса і бетоном. І тому це мала бути дуже-дуже багата на поживні речовини для рослин субстрат. І, звичайно, щоб зробити замовнику приємне, він має отримати більше, ніж очікує. Так як свіжо зроблена тераса, там під підхід до сходинки, до заходу на терасу не було достатньо землі. Ми також підсипали ґрунт. Так, ґрунт вже підготовлений майже, внесений від коней навоз. Ось ми вже тут кусочок. І зараз ще прийде спеціальний субстрат з добривами. Ми його ще поверху рознесемо і почнемо висаджувати рослинки. Ось це така маленька яскрава частинка. Це все наше добро. І таким чином ще засіяли їм травичку. Наступного дня прийшли наші основні рослинки.
Няй-няй-няй. Няй-няй-няй. Боже, як я це люблю.
І, звичайно, радості, моєї радості не було е, меж, тому що, ну, по-перше, це знайома мені робота, це такі, е, така ажитація з тим, що щось нове, щось ми будуємо. І, звичайно, перший досвід з великим розсадником по доставці і рослин, і додаткового субстрату. Тому дуже-дуже було все, скажімо так,
Oh, yeah, it could be, yeah.
яскраві, яскраві емоції. Наступний етап – це вже розстановка рослин згідно плану. Бачите, який вітер сильний. І потім висаджування вже власне рослин. Сказати, з яким нетерпінням я чекала зустрічі вже з підрісшим садом, це нічого не сказати. Дуже я сподівалася, що все буде так, як я запланувала, і дійсно все виросло так, як я і запланувала. За моїм планом, як ви бачите, тут дуже багато однорічних рослин або дворічних. Це наперстянка і вербена бонарська. Вони висаджені саме для того, щоб на час розростання багаторічних рослин ці клумби виглядали досить об'ємними. І також тут вербена бонарська дуже добре насівається, тому я очікувала, що на наступні роки вона також насіється і буде достатньо великий об'єм в клумбах. Наперстянка має з часом піти, і вже замовниця, якщо захоче, вона буде вже її підсаджувати. А на той час вже розростуться ці всі кулясті форми. І front garden, тобто передній сад, там нічого такого, був підрядник, який зробив заїзд, мощення, і, власне, висадили ми по периметру просто живопліт із лавровишні. Це один із різновидів лавровишні. А це замовники поїхали на відпочинок і е, попросили мене під'їхати, додатково полити рослини, щоб нічого з ними не сталося. А ось оцей е, танкер, це е, тут зберігається масло для е, підігріву будинку. Тобто тут не дрова, не газом, а маслом гріють будинок. От так він стає, його заправляють раз на рік чи, можливо, раз на півтори роки, і він, звичайно, має, ну, не дуже, скажімо, привабливий вигляд, і тому треба про це подумати. На момент розростання багаторічників я дуже рекомендую використовувати рослини або заповнювачі, тобто вони по ґрунту заповнюють простір за рік і таким чином утримують бур'яни. І другий варіант застосування однорічників – це створення об'єму. І на час, коли вже розростуться багаторічники, однорічники вже будуть не потрібні, захочете, будете для кольору підсіювати щось, підсаджувати, але в принципі однорічники використовувати найкраще як заповнювачі або утримувачі бур'яну, заповнювачі простору і утримувачі бур'яну, або для створення об'єму. Ось така порада. Зараз я вам покажу деякі фото до після.
З вами була Oksana Freesia. Підписуйтесь, діліться думками, коментуйте, робіть ваш світ і світ ваших близьких радіснішим і щасливішим. До зустрічі! Па-па!